Вітаю всіх на моєму каналі. Дуже дякую вам за вашу увагу, за ваш час. Підписуйтеся, це є ваша подяка за мою роботу. Сьогодні хочу от про що з вами побалакати. Дуже багато зараз в ЗМІ різної інформації про нові стратегії, ну, з нашої сторони, так, чи є там ті стратегії, чи немає. А події на фронті приймають різні форми щодня і все більше і більше, я так розумію, по новинам схиляють Україну до заморозки війни на 1-2 роки, типу, а там побачимо. Ну, давайте спитаємо карт, чи дійсно так сильно схиляють Україну, що, не дай Боже, вона там чи погодиться на такі умови, чи дійсно нам перестануть допомагати і Україна вимушена буде заморозити війну, тобто піти на якісь поступки. От і дивимося про ці нові стратегії, про те, що там відбувається. Тоді в мене таке, знаєте, питання, от яка наразі на сьогоднішній день є позиція Америки? Позиція Америки на сьогоднішній день вже. Так, рицарь жезлів у нас є. Що можу сказати? Тут нельзя сказати, щоб від України відмовилися. Отак, тут цього нема. От яка наразі є позиція Сполучених Штатів. Дуже багато розмов у ЗМІ про якусь зупинку, щоб наростити ресурси, змінити тактику і не наступати, а оборонятися. Тут такого немає. Зараз показують навпаки зміну риторики. От оці поїздки, спілкування, все ж таки рицар жезлів – це дуже активна карта. Нарешті це є поїздки, спілкування дали свої плоди. Причому плоди по королеві кубків добрі. Рицар жезлів всю свою активність, своєю активністю порушує якісь певні позиції, якісь устої, які були раніше. Це знаєте, як це називається? Тут стряхнути пил з вух. Тобто, коли довго казали одне й те саме, зробити так, так, а тут раз, і так от раптово якось все помінялося. Тут карти навпаки мені показують активність, добрі новини по королеві кубків. П'ятірка мечів каже, що ми, можливо, програли бій. От хто тарологи, той знає, що п'ятірка мечів – це карта програного бою, але не програної війни. Ось і тут. Можливо, ми щось десь і програли, ну, можливо, це тут мови, що, ну, припустимо, наш наступ був не такий вдалий, так? Але на моє питання, як налаштовані Штати, якраз п'ятірка мечів показує, що налаштовані воювати саме, а не зупинитись. Розумієте? От п'ятірка мечів про це каже.
Так, боротися затратно, так? Але якщо не зараз, то пізніше буде удар під дих. Тому що, знову ж таки, якщо заморозити цей конфлікт, не конфлікт, а війну, то це означає по п'ятірки мечів програний бій, так? Тобто ми не виграли, але не виграна війна. І так само зі сторони росіян, якщо так дивитися, тобто ми зараз зупиняємося, але надалі ми продовжимо. Ось і американці, хто там у них керівники, влада, ось вони кажуть, якщо не зараз, то згодом буде іще тяжче. І оце саме про це каже п'ятірка мечів, і вона взагалі не про заморозку, вона навпаки про дуже активну якусь діяльність. П'ятірка мечів – це як карта війни, дій, якихось хитрих обходів, хитрих планувань, от чогось такого. Дивимося на сьогоднішній день позицію України. Чи погоджуються вони? Ні, не погоджуються. Тут такі карти. Тут так, дайте ресурс, тому що, дивіться, трійка монет – це коли працюємо вкупі, в об'єднанні. І десятка, тобто монет, ви сюди бачите, та, давали, давали, то дайте ще, киньте ще. Тут так, дайте ресурси і ми покажемо. П'ятірка жезлів – це готовність до боротьби. Це ввімкнути амбіції, вийти за якісь певні рамки, за якесь обмеження. Це обмеження, про яке ми говорили, так, що там не стріляйте туди, не руште той міст, не треба палити по Кремлю, оце вам такі обмежені ресурси. Тут вийти за рамки обмежень. Україна продовжує відстоювати свої інтереси. І хто б що б не казав, які б там ви не чули ми висновки там експертів воєнних, там військових, вибачте, чи наших, там, чи закордонних. Так, обговорюється все, і кожну думку зараз викидують якби в простор, так, але у України позиція непохитна. Тут, знаєте, тут відбувається такий собі мозговий штурм, коли держава доводить своє. От тут, знаєте, по цій карті ми готові. Ми готові йти в атаку, ми готові, тільки ж не на палицях, не на палицях, дайте щось, розумієте? Тільки допоможіть і надайте ресурс. Ну, тут ще, знаєте, тут така ще є інформація, що, тобто так, Україна лишається на своїх позиціях, тобто ми продовжуємо боротьбу, тільки допоможіть, але тут ще таке. Є момент, що не так вже все і погано, не такі вже й кепські справи у наших. Що б там би не казали, що там призупинилося той наступ, що нічого ніде не просувається. Ось не так. Можливо, ми щось тут не знаємо, але тут, знаєте, карти кажуть, нам є що показати, нам є чим похизуватися. У нас є те, що ми можемо вам якби показати наші досягнення. Розумієте? Тобто тут не так вже й погано все. Питання тоді, чи є в Україні ота нова стратегія, чи той новий план? Я буду дуже обережно це все дивитися, я розумію, що різні люди дивляться. Чи є отой план, ота стратегія Для того, щоб не зупинятися, просуватися надалі, звісно, план є. Імператриця, ось останній старший аркан є. 10 жезлів, перша карта, це дуже тяжка карта, і про що тут йде мова. План є. Так, це ризиковано і важко це зробити, але зробити важко без певної підтримки. Але якщо буде об'єднання, коли будуть тут і консультації, тобто розмовляти з воєнними, тут розмови, ну, і, звісно, якісь обговорення. От, десятка кубків – це коли люди збираються обговорити одну ціль і всі заодно, а не так, хто в ліс, хто по дрова. От. Тут коли якийсь є план, от якщо, знаєте, як хтось каже, да, добро, як будто би цей план узгоджують і дійсно надають допомогу і інформативну, і ресурсну, фінансову, тоді ми виходимо на цю імператрицю. Розумієте, імператриця показує успіх. Тобто план є, і за умови, що всі за цей саме план, ми маємо успіх. Тоді дивимося, якщо такий поворот, тоді чи включаться от союзники, ті ж американці, хто там ще нам допомагає, чи приймуть вони нашу стратегію, чи приймуть вони наш оцей план, чи буде це прийнято, чи буде це якось обговорено і узгоджено, що саме це є добре. От йолки-палки. А ця четвірка мечів. Дивіться, як карти працюють. Карта закохані – це є вибір. Хоч тут вона називається закохані, але перше значення, яке класичне, це вибір. Ось ми питаємо, чи включаться союзники. От дивіться, вони дійсно сидять і думають, чухають собі потилиці. Вони якби слухають оцю нашу стратегію. Я не можу сказати, що вони повністю там махають руками, та що ти там, Україна, кажеш, замовчи. Ні-ні-ні-ні, вони прислуховуються. Будуть зволікати. Закохані плюс четвірка мечів, це читається зволікати з вибором. Тобто я ніяк не можу зробити вибір, ні в ту, ні в ту сторону, як не можу, рішитися, чи заморозити, чи не заморозити, чи як будуть. Щось вони тут будуть затримувати, це дійсно так. Бо четвірка мечів – це карта такої передишки, це тимчасова зупинка, це ніяк неможливо реально оцінити ризик. Тут вони ще думають про ті ж фінансові втрати і, знаєте, кажуть, ми ж можемо багато втратити, якщо ми приймемо оцей вибір і якщо ми його вірно не прорахуємо. От якось так, тут, знаєте, таке шкурне якесь таке питання. Тут, знаєте, якийсь час іще буде тривати оця якась напружена внутрішня робота і ретельне обдумування. Отак от. І ще ця карта про міркування. Знаєте, Зараз скажу, ми підемо іншим шляхом. Тобто є якісь варіанти, от, допустим, Україна свій варіант показує, так, американці свій варіант пропонують, але є іще третій якийсь варіант, який я не знаю. Американці кажуть зупинити, притормозити, наші кажуть, дайте зброю, ми йдемо далі. Є іще якась стратегія. І ось вони, можливо, її навіть тут обдумують, тому що кажуть, добре, не по-вашому, не по-нашому, але іще якась є інша стратегія. І тут таке міркування. Те, що ми робили до сьогодні, воно якось мало ефективно по цій карті проходить. І ми не хочемо наступати на одні й ті самі граблі. Так? Допустимо, ну, давали вони нам по грамочки. Так? І що ми маємо? 2 роки затягується війна. Це по четвірки мечів. Тут я ще на цю ж карту зволікаю, я ж читаю не одну, а всі разом. Тут так, це така собі мозгова робота, тривале обдумування, так собі, да, тривале, а у нас тим часом люди гинуть. Ну, вже нічого не вдієш. Тривала робота, яка проявиться згодом. Так? Оце думають, ніяк не можуть розродитися, вагаються, рахують, чешуть свої потилиці і виходять на шістку жезлів. Шістка жезлів, я вам завжди казала, це аркан волі, це досягнення, це схвалення чогось, це завершення якогось проекту і результативне розрулювання справ. По шістки жезлів проходить таке посилання, така інформація, що справи доведені до успіху внаслідок наполегливої праці. Ну, в даному випадку це коли мозгами працюють і дуже бояться щось, ну, не прорахуватися. Ось так нам це і показують. Це на те, що сподівалися, воно станеться. Ну, кстати, до речі, хочу вам сказати, я коли сідала за цей розклад, я перебігла, я ще достовірно не знаю цю інформацію, ну, мені здається, що вже погодили оці 200 мільйонів доларів, чи чого там, ну, така цифра щось промелькнуло, що вже її узгодили, погодили, підписали, що це якийсь прорив. Я ще не сідала за новини, не дивилася, але це вже промайнуло. То я так думаю, що це вже є, уже, ну, тобто, коли дали зелене світло, добре, даємо допомогу, рухаємося далі. Ось оця шістка жезлів, вона саме про це і вказує. Ну, тоді й питання, як в зв'язку з цією історією, що все ж таки, а якщо глянути навіть на ці всі карти, то тут, знаєте, тут немає нічого поганого. Так, тут є ось п'ятірка, коли люди там думають. Дві, до речі, п'ятірка – це криза. Криза в будь-якому випадку вона може, коли люди не можуть домовитися. Одні кажуть одне, друге кажуть інше, одні кажуть, поміркуємо. Але все ж таки трапився якийсь перелом. Тут уже так... Можливо, нам якісь запоздалі новості дають, але я не бачу, щоб тут нас прямо вже так сильно вже брали за горло, що прям ось ви зупиняєтеся, ми заморожуємо цю війну там на 2-3 роки, поки накопичимо щось. От немає цього. Тут навпаки вже вихід з цього. Тут уже якби цю риторику полишають і тут уже обдумують, як же ж вкласти оці ресурси, оцю допомогу, оцю стратегію так, щоб вона була Однозначно виграшна, щоб тут навіть, ну, щоб навіть 1% на програш тут не було. Оце таке мені йде така інформація. Ну, тоді ж питання, як будуть дійсно просуватися справи в Україні от зв'язку з оцим усім. Вісім жезлів – це карта швидкості руху. Туз кубків, колесо фортуни. Ну, що і требувалось доказати, як то кажуть. Ну, ось бачите, балачки припинити війну на тому місці, що є зараз, типа набратися сил, що я вже казала, так, озброюватися, готуватися до відновлення дій через деякий час, це просто неприємні балачки, це просто припущення, ну, я не знаю, як хочете то називайте. Я не можу це сказати, типа як ІПСО. Це не є ІПСО, це є припущення, коли, ну, все ж таки ми залежимо, так, від допомоги американців, Заходу, Європи, ми ж залежимо, так? От, і дійсно там є певні такі недомовленості, неможливо домовитися, так? Але все ж таки, я так думаю, що з цього ми відходимо, тому що вісім жезлів показує дуже активний рух, це карта швидкого руху до своєї цілі. Ну і, звісно, до цілі туз кубків, до чого? Тобто я так думаю, що саме ця стратегія, яку зараз мають в голові наші військові, наші генерали, за допомогою союзників, які все ж таки це зроблять і вже зробили, то ми будемо все ж таки рухатися далі. І все ж таки якийсь новий план, який є, він спрацює. Є колесо долі. Це таке, знаєте, коли ситуація зміниться докорінно, коли щось поміняється завдяки саме цій новій стратегії. Господі, до чого ж воно ж вийде? Що ми маємо подивитися? Все, я більше не буду карти дратувати. <laughs> Кажуть, ви йдете до свого успіху, бачите сонце. Сонце – це успіх. Головне тут не спалитися на чомусь, як кажуть. Ну, але в поєднанні колесо і сонце це йде успіх. Ви можете казати, та де той успіх, скільки ти про нього кажеш, і місяць, і два, і півроку, вже й 2 року. Я вам вже казала, що війна – це хаос. Передбачити, як саме, яким саме шляхом ми будемо йти до успіху, дуже важко. Але те, що війна буде закінчена на користь України за її вимогами, саме з поверненням територій, це так. Просто що це просто затягується в часі. Але ж знову ж таки, це не на 10 років затягується. 24-й рік має поставити крапку в цій історії. І я на то дуже сподіваюся і надіюся, я думаю, ви зі мною. Дякую вам, тримайтеся. Все є Україна.